Це самий сучасний зараз, самий інноваційний підхід в веденні війни, яка зараз є. Це є ті речі, які забезпечують і зберігають життя наших військовослужбовців.
Цей запит був досить таки важкий. По факту, в наявності їх не було. Немає такого спеціалізованого магазину, який би це все продавав. І от буквально на минулому тижні нам вдалося знайти, хто офіційно це робить в Україні.
Наші воїни просять Київський політехнічний інститут, так як має можливості технічні, інженерні, посприяти в розробці деяких програм, які будуть сприяти покращеній роботі, скажімо так, цих дронів.